Вас вітає Центр розвитку дошкільнят «Джерельце». Світ зростання особистості, емоційного виховання та нескінченної гри наймолодших вихованців КПДЮ.
Вітаємо вас в Центрі розвитку дошкільнят «Джерельце». «Джерельце» – це країна дошкільного дитинства в Київському палаці дітей та юнацтва. Впродовж 30 років існування центру щороку понад 80 дітей здобувають якісну дошкільну освіту. Робота нашого колективу спрямована на розвиток емоційного інтелекту, логічного мислення, творчості, комунікативних та мовленнєвих компетенцій. Ми забезпечуємо якісну підготовку до шкільного навчання, адаптуємо, змотивуємо і допоможемо батькам у вихованні організованої та самостійної дитини. В своїй роботі використовуємо авторські програми. Ваша дитина оволодіє навичками читання та письма. У неї будуть сформовані поняття логіко-математичного спрямування. Розвиток творчих здібностей допоможе у формуванні спостережливості, уваги та уяви. На побутовому рівні дитина почне спілкуватися англійською мовою та віртуально подорожуватиме англомовними країнами. На заняттях з музики діти не лише вивчать пісні, а дізнаються про жанри музики, познайомляться з різновидами музичних інструментів та нотним станом. Два рази на тиждень з 9 до 13 дитину очікує освітній інтенсив з ігровими вставками. Заняття розпочинаються з ранкової руханки, яка задає настрій на цілий день. Королева математика запросить дітлахів у країну цифр, величин, геометричних фігур та задач. А її помічниками будуть цікаві ігри та інтерактивні ребуси. Абетка покличе у чарівний світ звуків та букв, навчить складати розповіді та читати нескладні тексти. Разом із казковими героями організовуються свята та розваги. Якщо дитина потребує корекції мовного апарату, наш логопед до ваших послуг. Психолог допоможе дитині вгамувати свої емоції, а батькам віднайти родзинки виховання. В нашому центрі навчаються діти від 4 років в комфортних та безпечних умовах з використанням інтерактиву. Якщо ви шукаєте для своєї дитини місце для розвитку та навчання, ви його вже знайшли. «Джерельце» в Київському палаці дітей та юнацтва, в самому серці столиці. До зустрічі!
Весело, змістовно, дружньо, пізнавально, цікаво та грайливо. Завантажуємо наступний файл.